Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Триває спеціальний ефір на Radio N V. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Ну що ж, хоч камні з неба, як казали деякі мешканці тимчасово окупованого Криму, але от станом на дев'яту ранку є черг... свіжий графік наявності палива на ялтинських автозаправних станціях. Отож, всього на одній заправці станом на дев'яту ранку заявлено, що є дев'яносто п'ятий бензин, і на якійсь іншій заправці заявлено, що є дев'яносто восьмий. На дизель є на раз, два, на чотирьох заправках з двадцяти двох. Шикарна історія, камні з неба. Ну і дев'ятнадцять уже об'єктів нафтогазової інфраструктури атаковано за останні три місяці. Сьогодні вночі знаємо про ще два об'єкти. Один з них вперше, а інший з них уже втретє був атакований невідомими, але дуже корисними дронами. Підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку український блогер та журналіст Роман Цимбалюк. Романе, радий бачити, чути. Слава Україні!
Героям слава! Привіт, Павло, привіт всім. Ну, треба тоді зразу додати, що взагалі-то тренд такий, що проблеми з паливом не тільки в Ялті і не тільки на окупованих територіях, а проблема шириться на російськими просторами, і все ж таки нам треба в першу чергу відслідковувати, що з паливом в Москві. І наразі в Москві з паливом все гаразд, а на окуповані і інші території, ну, кремлівцям, в принципі, наплювати по великому рахунку. Тобто я це до того, що тренд правильний, як то хоч, як то кажуть, хочеш виробити Москву, все одно з чого треба починати. Але радіти в такому плані, що будуть найближчим часом політичні наслідки, як на мене, ще зарано.
Так, я, до речі, сьогодні зранку переглядав осінтерів, які аналізують, в яких регіонах Російської так званої Федерації зафіксовані проблеми з палива. Є рівно два місця, де цих проблем ні разу не фіксувалося. Це, як не дивно, Москва і Пітер. вісімдесят три регіони уже стикнулися з паливними проблемами. Десь більше, десь менше. Ну, от така історія. Тобто, поки москвичі не відчують, Путіну на це начхати. А от тепер давай, власне, про зустріч Трампа і Путіна. Вони запланували побачитися у Будапешті приблизно за два тижні. Почалися в українському сегменті інтернету, е, значить, публікації мімасіків про те, як Путін з Лавровим лізуть по трубі через нафтопровід «Дружба». Ну, добре, посміялися. Далі була карта про те, як Путін потенційно може туди долетіти з відстанню понад п'ять тисяч кілометрів, облітаючи через територію Туреччини, далі над Середземним морем.
Ну і далі через Балканські країни, зокрема там через Сербію до Угорщини. А от е, чи, чи бачиш ти перспективу, що цього разу Путін не буде розказувати про печенєгів і Рюриковичів, а от ця зустріч може хоч щось дати?
Ну, по-перше, я думаю, що сильно там концентрувати увагу на тому, як він буде добиратися до Будапешту, якщо буде добиратися, це не настільки принципова історія. Я взагалі пропоную йому летіти через Україну, бо це найближча дорога, яка приведе його туди, куди він рано чи пізно все одно потрапить, тобто в пекло. Тому ці маршрути, це все, звісно, цікаво, хайпово, але другорядне. Тепер виникає питання, а чи буде зустріч? Тому що давайте зафіксуємо, з чим зараз виходять американці на ці перемовини. Зупинка війни по лінії фронту. А Медведєв вже Путіна послав, багато інших російських товаришів, звісно, зайняли більш обережну позицію, багато експертів, такі наближених до Кремля, які дурню не пишуть за, на, на, зазвичай, кажуть, що ні, ну, в принципі, це можливо, щоб не було ескалації, щоб не було жертв і бла-бла-бла. Але е, наразі е, якоїсь офіційної позиції з боку Москви я не бачив, і, бо Медведєв – це не офіційна позиція, це таке е, карлік, яким попужають Європу. І тому ми повертаємося до базового текста Дональда Трампа після перемовин з Путіним. Рубіо зустрінеться з Лавровим, з делегаціями. І навіщо вони будуть зустрічатись? Для того, щоб напрацювати варіанти рішень, які будуть ухвалені в Будапешті. Тепер увага, питання. Якщо ця група не напрацює ці варіанти, чи буде ця зустріч в принципі? Я не впевнений. А якщо буде щось інше, окрім зупинки бойових дій, ну це буде цілковита поразка Дональда Трампа, власне, як сталося вже в Анкориджі. І саме так це сприйняли і в Штатах, і скрізь. Бо коли американський президент виходить і каже, зділки оборудки немає, а потім ми вислуховуємо якусь маячню, яку Путін повторював мільйон раз про першопричини Рюріків і наші діди воювали, ну це виглядає огидно. Чи е, захоче Трамп повторити цю історію в Будапешті, я, чесно кажучи, не впевнений. Тому тут, як на мене, занадто багато питань. І саме головне, моє переконання, що історія з томагавками, вона абсолютно не знята з порядку денного. І е, от ми тут всі трохи засумували. Я теж, між іншим, хотів, щоб вони е, зустрілися в Білому домі Трамп запросив президента України в ситуаційний центр під Білим домом, і там вони разом натисли на червону кнопку, і томагавки полетіли. Ну, відповідно, на томагавках було написано Ukraine Army. Ну, так, так воно не працює. А саме головне, що сталося під час цієї короткої дискусії, це ж тиждень, трохи більше часу, розширилося вікно Овертона, як то кажуть. Взагалі-то до цього вважали, що томагавки – це Unreal. Тепер так вже не вважається. Це дуже важлива історія. А саме головне, що всі системи озброєнь, які нижче за класом, за дальністю, ну вони, начебто, як на мене, ну, виходить, що це взагалі норма знищувати таким чином росіян. Тому, як то кажуть, радіти нема чому, але і плакати теж нема чому, бо наразі ми нічого не втратили. І, як на мене, важливий аспект, бо після минулих перемовин нам часто казали, що ми маємо щось віддати росіянам заради миру у всьому світі. Зараз такого не пролунало, і це вже хороша ознака. Про всі програми озброєння в Україні, окрім томагавків, те, що вже було домовлено, все працює, як і має працювати. Ну, там НАТО нас забезпечує, <laughs> дякуючи Дональду Трампу, НАТО постачає Україні озброєння, тому що Путін хоче, щоб Україна не вступила в НАТО. Ну, так цікаво, якби все склалося.
Ну так, цікаво складається, що знову ж таки відзначили, коли Трамп чітко сказав, що його ціль – зупинка війни по лінії бойового зіткнення, по лінії фронту, російські ЗМІ, ну, не дуже активно про це писали. Було таке враження, що у них поки немає методички. Ну, окрім Медведєва, якого ти вже згадав, і який сказав, що йому це не цікаво, але він і до того писав, що, значить, це все театральні обіцянки для України і томагавки їм не страшні. Російські так звані ЗМІ, вони зазвичай реагують інакше. Вони вкидають сто тисяч взаємопротилежних версій, щоб, ну, заплутати і щоб кожен і кожна могли вибрати те, що їм найбільш, найбільш підходить. В даному випадку взята така інформаційна пауза. Чи означає це для тебе, що все-таки у Кремлі не дуже хочуть ескалації, тому не пишуть там, що Трамп з'їхав з глузду?
Ну, це якраз насправді говорить про те, що певною мірою а, план американського президента в теорії може спрацювати. Ну, моя особиста думка, американці помиляються. Ну, в тому плані, що вони спочатку умовляють, хоча умовляють вони теж так дуже специфічно. Ми ж не бачимо навіть по публікаціям американських ЗМІ, що от е, діюча адміністрація всіляко нас підтримує. От вони кажуть, що надають якісь суперрозвіддані, куди краще бахнути по Росії. Ну і от сьогоднішня історія, навіть сьогоднішній день, вони били по нам якимись бомбами, і ми по ним били. І Радіус ураження стає все більше і більше. Я не впевнений, що це заслуга американських військових, але не, не будемо наших партнерів ображати. Їх позиція така: до перемовин а, треба а, атакувати і покращити перемовну позицію. Я от а, на, на, наведу приклад, є такий у них експерт-американіст Дмитрій Саймс. Він каже так, що, по-перше, він каже, ну, слухайте, нам, це що виходить, нам треба буде віддати частини російської території, яку ми не завоювали, але вписали в російську конституцію. Це якесь не дуже. Тому, як Іосиф Сталін, перед перемовинами треба максимально захопити, і, а потім можна домовлятися. Так от, оця історія захопити, знищити, нанести втрати, це ж працює і в, в, в два боки. Тобто, якщо б от ми хотіли би американському президенту перед Будапештом якось допомогти, щоб він отримав більше карт, то я би, звісно, на перемовинах казав би, що Дональд, ну добре, з твоїми томагавками, ну да, це, це типа ескалація. Ми визнаємо, ніхто не хоче ядерної війни, а ти сказав, що Третьої світової не буде ядерної. Давай без ліміта атакамсів. Ми тобі поможемо е, покращити перемовну позицію. Випалимо в Росії на глибину триста кілометрів все. Причому е, ти будеш продовжувати говорити, що остановітесь, а можеш одразу казати, що це, це українці, ми тут не до чого. Нас тут нет. Навіть е, на російський манер можна це сказати. І як буде розвиватися ситуація в даному випадку, ну це от один з критеріїв, як на мене. Тобто, ну, воюємо, а що, а що залишається робити?
До речі, ти вже згадав, що Джей Ді Венс і держсекретар Марко Рубіо будуть організовувати зустріч. Держсекретар Рубіо готує зустріч з Лавровим, міністром закордонних справ Росії. Ну і от зміна переговорної, значить, переговорного складу з боку американців, що там не тільки Стів Віткофф, який починає розказувати те, що не почув, бо не взяв перекладача, або не взяв стенографіста, або там ще якась історія і нічого не записав, а потім переплутав. Ну, тобто такий зіпсований телефон. Що тепер уже і інші учасники команди Трампа будуть брати участь у цих переговорах. Це скоріше посилення, це, це як оцінювати?
Ну, наскільки я розумію, що Стів Віткофф, він взагалі не може, може і не буде брати участь в цих перемовинах. Я взагалі не прибічник цього підходу, що Стів Віткофф, він ідіот, він такий, він не взяв перекладача, він не зрозумів, він не записав. Ну, взагалі, наскільки я розумію, все одно за підсумками таких зустрічей якийсь папірець то видається, якби. Ну, умовно кажучи, ну давайте от згадаємо навіть себе. От ми з кимось говоримо, якась якась складна конструкція, і, і тобі, і, і ти як представник компанії ен ве, наприклад, а, а тобі навалили на п'ять годин, ти кажеш, я от зараз іду к директору, на, на, на листочок можете дати мені, щоб я обґрунтував цю позицію? Ну, там так само було. Я просто до того, що ну, скидувати все на, на, на Віткоффа, ну, це просто нелогічно. Не треба думати, що всі американці, це Стів Віткофф, що вони повні кретини. Я так не думаю. Вони ж дуже багато таких от закидують меседжів американці, що винні всі, хто завгодно, від Стіва Віткоффа до Зеленського з Путіним, тільки не сам Дональд Трамп. Ну, це такі, ну, політична технологія, на то вони і друзі, і помічники, щоб на них все валити. Але, тим не менше, тренд зрозумілий, що зараз він відправлятиме на ці перемовини людей з державним статусом. Держсекретар, віце-президент, ну і, вочевидь, там команда буде досить велика. Тому тут же на це не з'їдеш. І, зрозуміло, вони мають підготувати проєкт рішення. База американська, ми її почули публічно, це зупинення війни по лінії фронту. Що насправді, ну, я не, не оцінюю, як це для нас, тому що купа <laughs> людей території залишається в окупації, але для російського маніяка, ну, це поразка в війні. Бо а, Україна була, є і буде, ми продовжимо мілітаризацію, Україна під українським прапором, відповідно, це частина Заходу, і там можна навалити дуже-дуже багато чого. А, і плюс продовження поставок озброєння з боку НАТО, ну, власне, мілітаризація. Тому тут треба дивитися. І я так думаю, що американці не зможуть, навіть якщо вони знову спробують дуже швидко щось закінчити, ну, так от діяти, умовно кажучи, ну, ну да, Стів же казав, що проблема тільки в п'яти українських регіонах, <laughs> якщо їх віддати російським нацистам, то буде мир у всьому світі. Я так думаю, що вони так вже діяти не будуть, бо це, ну, знову ж таки, взяти і вивалити Трампу на голову те, що в, в, в чемодані Путіна. Тому мені здається, от є дуже багато таких пунктів, що американці можуть дотиснути росіян, ну, принаймні заявити про режим припинення вогню. Як це спрацює, тому що там вже зразу виникає і технічних, і те, що питання на землі, їх там мільйон. Як це буде працювати, я не дуже собі уявляю, якщо чесно. Ну, це не означає, що завтра Путін скаже, ну ладно, давайте просто прекратим стріляти. Ні, так воно там, ну, це дуже складна історія. Ось, тому наразі мова йде тільки от про цей пункт. Чи згоден російський манічело на режим припинення вогню і далі розпочати політичний трек, політичні перемовини для того, щоб отримати всеосяжну мирну угоду. Ми пам'ятаємо, що Путін казав, що я хочу спочатку зразу мирну угоду, а поки її нема, ми будемо воювати. Ну, слухайте, це ж він Трампа відправляє на три літери. Нам то що? Ми тут в даному випадку в, в рамках цих ініціатив американських нічого не втрачаємо, бо американська зброя продовжує постачатися в Україну.
Окей, ну і оця дивна пропозиція про чи то тунель, чи то міст між Чукоткою і Аляскою, як черговий такий, ну, прожект від росіян. До того був Дмитрієв, який розказував, що американців вони хочуть запустити у видобуток якихось мінералів на території Російської Федерації. І багато писали, що взагалі-то хочуть під американським уже лейблом продавати підсанкційні російські товари до Європейського Союзу. Європейський Союз зараз на це не погоджується, але що за історія про, е, значить, про міст чи тунель через Берінгову протоку? Це взагалі навіщо?
Ну, давайте спочатку за російськими корисними копалинами розберемося. Так, нам дуже багато проєктів, наскільки я бачу, обговорюється, і нафта, і ці рідкоземельні метали, про які всі так люблять багато розмірковувати. Але ж позиція Трампа, вона приблизно така. Так, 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 він постійно це пише, у нас колосальні економічні перспективи. Але спочатку припинення бойових дій, ну, тобто замороження війни. Тобто це дуже важливий момент для нас, що вони готові забрати російські копалини, але не одразу. Це перший момент. Друге, що стосується цього Кирила Дмитрієва і його пропозиції. Ну, те, що маячня, це зрозуміло. Мені іноді здається, що це такий антипод Дмитрія Медведєва. Вони навіть візуально дуже різні. Один довгий, другий короткий. Але і той, і той нацист. Тобто, якщо умовний Медведєв постійно каже, ми вас знищимо, і каже, що Трамп маразматик, ну, в прямому сенсі він же каже, що навіть Байден маразматик не думав про далекобійні ракети для України. Тобто, якщо Байден маразматик, ну це, вочевидь, теж. То Кирил Дмитрієв, він займається, такі мед накладає на вуха, що там сметану, якісь там ще лестощі, що от дивіться, нічого ж не відбулося, то насправді давайте просто побудуємо тунель а, заради миру. А в технічному плані, ну це ідіотизм насправді. По-перше, виникає питання, а нахіба цей тунель? Корисні копалини возити? Ну, для цього є інші способи, це дешевші кораблі і так далі, і так далі.
В російській частині цієї Чукотка, чи куди вони там зібралися рити, там взагалі немає людей. Ну, якщо так розібратися, це безлюдна територія. Ніхто цим займатися, звісно, не буде. І це треба розглядати виключно в такому плані, що Дональд, ми в тебе віримо. От у нас є для внутрішньої аудиторії, і не тільки внутрішньої, Медведєв, який посилає тебе на три літери, а є от Кирил Дмитрієв, який каже, що не все втрачено, все може бути добре, давайте просто як то не будемо думати про Україну, а просто зануримося і будемо разом копати. І обов'язково десь під землею зустрінемось.
<laughs> Зустрінемось під землею, пробираючись до Будапешта нафтопроводом «Дружба». Ну і на фінал рішення такого, цього, як він називається, очманілого принтера Російської Держдуми про те, що тепер уже резервістів можна застосовувати для війн за кордоном. Це ще одна чергова лякалка для країн Європи, чи як ти це оцінюєш?
Ну, це комплексна історія. Насправді, за ці три з половиною роки російське законодавство змінилось таким чином, що багато хто ще буде, як то кажуть, згадувати всі, всі, всі історії з Т Ц К з, з теплотою, бо там вони все цифровізували, збільшили строки строкової служби. Ну, коротше, там купа заходів спрямовані на те, щоб в разі чого всіх чоловіків відправити на м'ясо. Це один з цих елементів. Ну, там мова йде про резервістів два мільйони людей, два мільйони чоловіків, забрати їх з економіки. Ну, ну по, по факту це є мобілізація. Це е, саме мобілізаційні кроки. Єдине, що це ж Раша, вони слово це не люблять і не використовують його, а сенс все одно такий самий. І насправді все дуже просто. Або вони зараз йдуть на режим припинення вогню, або на мобілізацію. Ну, що вибере Путін, залежить, звісно, від польоту томагавків, як на мене, а не від Путіна, від тиску на Російську фашистську федерацію.
Ясно, дуже дякую за те, що підключився до ефіру. Дуже дякую за розмову. Блогер український та журналіст Роман Цимбалюк був з нами на зв'язку, шановні. Ну що ж, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Ми з вами побачимось завтра зранку. Пам'ятаймо, все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.